Шановні друзі, сьогодні приємно нам перебувати у стінах Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка. І сьогодні представлюся, Валентин Лазуренко, професор, голова Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, проректор Черкаського державного технологічного університету. Дуже приємно, що сьогодні краєзнавча спільнота нашого Черкаського регіону долучається до того вкрай необхідного національного проекту, який ви можете побачити, Національний тиждень читання, який проводить всі бібліотеки проводять на теренах нашої держави. Потужно його проводить цьогоріч і обласна бібліотека, в стінах якої ми зараз знаходимося. Приємно, що тематику вибрано і постать, яка сьогодні читається, яку ми ще раз проглядаємо, це Микола Хвильовий. І, мабуть, знаково, що одну з цитат, яку працівники бібліотеки сьогодні винесли в цьому стенді, де представлена постать Хвильового, його твори, його, відповідно, про його. «Я люблю свій народ, свою мову, свою культуру, і тому я пишу на українській мові». А я, відповідно, від краєзнавчої спільноти сьогодні хочу висловити подяку бібліотеці, яка активно долучилася. Ну і готуючись до цього, я от вибрав із твору письменника, це памфлет, написаний Миколою Хвильовим, який має назву «Україна чи Малоросія». І дозвольте прочитати цей уривок, він надзвичайно актуальний сьогодні і для розуміння того, що відбувається в нашій державі, і для того, аби усвідомити нашу національну значущість, нашу національну особливість, наш колорит. І, відповідно, це те його потужне слово, яке важливе нам у нашій сьогоднішній боротьбі з російським агресором. Ми є справді таки незалежна держава, що входить своїм республіканським організмом в Радянський Союз. І самостійна Україна не тому, що цього хочемо ми, комуністи, тому що цього вимагає залізна і непоборна воля історичних законів, тому що тільки таким чином ми прискоримо класову диференціацію на Україні. Коли якась нація, про це вже давно і не раз писалось, виявляє свою волю на протязі віків до виявлення свого організму як державної одиниці, тоді всякі спроби так чи інакше затримати цей природній процес з одного боку затримують оформлення класових сил, а з другого вносять елемент хаосу вже у світовий загальноісторичний процес. Замазувати, в лапках тут Хвильовий подає, самостійність порожнім псевдомарксизмом значить не розуміти, що Україна доти буде плацдармом для контрреволюції, доки не перейде до природного стану, який Західна Європа пройшла в часи оформлення національних держав.
Наше завдання полягає не в тому, щоб дурити чи то нервувати молоде українське суспільство, диференційоване від своїх петлюрівських бурбонів, а в тому, щоб якістю своєї позиції остаточно атрофувати в ньому почуття зоологічного націоналізму і, головне, розгорнути дальшу диференціацію. Не треба забувати, ще раз скажемо, що ми живемо в надзвичайно складній обстановці, коли поруч соціалістичного будівництва виростають елементи капіталізму, а з останнім і молода буржуазія. Наші надбудови не встигають розвиватися пропорціонально надбудовам третього стану. Молодь, що виходить з вузів, легко піддається пропаганді по темних закутках. Чи є в Україні колонія, чи ні, такі розмови вже давно чуємо. В наших умовах це загрозливе питання. Соціальні процеси, що їх викликано НЕПом, логічно ведуть до конфлікту двох культур. Українське суспільство, зміцнівши, не помириться зі своїм фактично декретованим гегемоном, російським конкурентом. Отже, тут з порожніми фразами далеко не поїдеш. Наше завдання – попередити цей конфлікт. Іншими словами, ми мусимо негайно стати на боці активного молодого українського суспільства, що репрезентує не тільки селянина, а вже й робітника, і тим назавжди покінчити з контрреволюційною, по суті, думкою будувати в Україні російську культуру. Бо ці розмови про рівноправність мов є не що інше, як приховане наше бажання культивувати те, що вже не воскресне. Іншими словами, ми самі собі ставимо перешкоди в нашому соціалістичному будівництві. Від цього треба якомога швидше відмовитись. Цим ми прискоримо серед українського суспільства цілковито ідеологічний відлив на наш бік. Тільки таку постановку питання ми можемо назвати серйозною. Це був, відповідно, уривок із памфлету Миколи Хвильового «Україна чи Малоросія», який я сьогодні від краєзнавчої спільноти Черкащини сьогодні, відповідно, зачитав, прочитав, тому що його глибинне осмислення дає нам розуміння багатьох тих процесів, які ми сьогодні проходимо і які будемо проходити після нашої перемоги.